Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання вже 93 роки поспіль. Ми не тільки приймаємо участь у підготовці лікарів, але і надаємо знання здорового способу життя і впливаємо на формування культури здоров'я. Ми пропонуємо здобувачам освіти другого магістерського рівня на всіх курсах навчання долучитися до 17 дисциплін за вибором з можливістю поглибити свої знання та навички за напрямками фізичної та реабілітаційної медицини, спортивної медицини, фізичного виховання та валеології. Маємо інтернатуру та вторинну спеціалізацію лікарів з фізичної та реабілітаційної медицини для кожного, хто бажає отримати сучасні знання та навички. Запрошуємо долучитися до нашої родини.
Якщо ти хочеш визнати своєю місією повертати людині друге життя, якість якого вона втратила внаслідок важкого захворювання чи травми, тебе навчать можливості відновлення пацієнта на різних етапах лікування. І тут в нагоді стануть знання з фізичної та реабілітаційної медицини.
Лікарі фізичної та реабілітаційної медицини дуже затребувана професія, тому що їм довіряють відновлення функціонування пацієнтів з порушеннями нервової, серцево-судинної та дихальної систем, опорно-рухового апарату, суглобів та інших структур організму.
Ти навчишся оцінювати функціональний стан різних систем органів, аналізувати отримані дані та планувати реабілітаційні заходи. Різні види масажу, кінезіотейпування, сучасні види фітнесу. Всі ці знання ти отримуєш саме на кафедрі фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання.
Мене цікавить напрямок фізичної та реабілітаційної медицини, а також спортивної медицини, тому що я є діючою спортсменкою з хокею, членкиною збірної України. Відстежувати свій стан та підтримувати високий рівень показників важливо для мене зараз та в майбутньому професійному житті.
Ти знаєш, що таке валеологія?
Я обрала для себе цей курс, тому що майбутня діяльність сучасного лікаря полягає у розумінні та дослідженні законів здоров'я, а не лише законів хвороби. Здорове харчування, оптимальне фізичне навантаження, корисні звички та можливості немедикаментозної профілактики і розвитку захворювань. Безцінні знання, які надають наші викладачі, це база в моїй майбутній спеціальності. Подорожуємо далі!